Пробую сцарапати герметик. Коли отак викруткою його піддіваю, то він піддівається. Але все одно, бачите, лишається шар приклеєного. Так як з однокомпонентного не злазить. І відірватися. Ну, зараз я спробую так. Загалом не шкрябається, тільки викруткою. Якщо так жорстко його піддіть, то шкрябається. Але ж хто в здравому умі і розумі буде викруткою свої пороги царапати? Ніхто. Тому вважаю, що тест пройдений, і кислотний ґрунт тримається дуже міцно, він не шкрябається, бачите? Можна наносити розпилюючий герметик на кислотний ґрунт. І якщо ніхто його не буде шкрябати викруткою, тому що так просто воно нормально себе почуває. А якби ще більше засохло, то взагалі було б шикарно. І навіть коли викруткою залишаються приклеєні сліди. Ну, щось таке.